Що сталося? Чому раптом Трамп нападає на Зеленського? Вчора він заявив, що в Україні мають відбутися вибори, а також, що, за його словами, Зеленський має лише 4% підтримки. А сьогодні знову Трамп атакує Зеленського, назвавши його диктатором без виборів. Що відбувається? Замість того, щоб покарати терористів, які вбивають, грабують, захоплюють чужі території, Трамп з ними веде бесіду про мир. І ще делегація США та Росії зустрічалися, Україну туди не покликали. Питання, а чи не домовився Трамп з Путіним взагалі поділити Україну? Дивіться, спочатку Зеленський відмовляє Трампу в корисних копалинах. До речі, той договір був взагалі невигідний для України. А потім Сполучені Штати сідають за один стіл з Росією і домовляються без України про що? А чи не ділять вони Україну? Що відбувається, друзі? Давайте далі розбиратись. Дональд Трамп знову атакував Володимира Зеленського, виступаючи на саміті Priority. Президент США повторив свої висловлювання щодо України, назвавши Зеленського скромним, успішним коміком, який вмовив США витратити 350 мільярдів доларів. А ще Трамп впевнений, що війну можна припинити, якщо в Україні відбудуться вибори. Трамп назвав Зеленського диктатором без виборів. Він звинуватив Зеленського у відсутності виборів та низьких рейтингах. У соцмережі Truth Social він заявив, що президенту України слід рухатися швидше, інакше Україна опиниться під загрозою. Ну, начебто рейтинг Зеленського зараз лише 4%. Також Трамп назвав свої переговори з Росією успішними. Ну, звісно, успішними. Якщо ви поділили вже Україну, то вони, звісно, будуть для вас успішними. І тут ідея просто геніальна від Трампа. Мовляв, війну можна припинити, якщо в Україні проведуть вибори. Ви серйозно? Які вибори під час війни? Тут два варіанти. Або Трамп не може вирішити проблему війни в Україні і намагається перекласти всю вину на ЄС та Україну, або, друзі, вони з Путіним ділять Україну, а можливо вже і Європу. Трамп від ЄС же ж теж відвернувся, ну, мовляв, ви там самі по собі. А це звучить як намагання перекласти відповідальність на Україну та ЄС. Але найгірше, що такі заяви можуть вплинути на реальну допомогу Україні. Тож питання в тому, чи взагалі розуміє Трамп, що на кону не просто якісь там політичні ігри та економічні вигоди, на кону життя людей. Тим часом друг Трампа Ілон Маск теж заявляє. Ілон Маск заявив, що Зеленський не може представляти волю народу України без свободи преси та проведення виборів.
І, друзі, навіщо вони взагалі так наполягають на виборах в Україні? Да все просто. З одного боку Путін поставить свою кандидатуру, ну а з іншого Трамп. І в майбутньому вони зможуть зробити все з Україною, що захочуть. Ну, наприклад, Трамп отримає рідкоземельні копалини, ну а Путін повний контроль над територіями. Адже останні заяви Трампа говорять, що він все ж таки зацікавлений в угоді про рідкоземельні копалини. Україна зірвала угоду щодо рідкоземельних металів, заявив Трамп, додавши, що планує її відновити. Американський лідер наголосив, що угода була потрібна для того, щоб вони могли повернути витрачені на підтримку Україні гроші. Тобто угода тільки раді того, щоб повернути гроші. А ще Трамп тут звинуватив в грубості президента Зеленського. Чому? А він заявив, що Скотт Бессент дійсно поїхав туди і з ним поводилися дуже грубо. Тому що, по суті, вони сказали йому ні. Тому документ не підписали, заявив Трамп. Тобто, грубо вирішили. В результаті документ так і не підписали. Серйозно? Просто тому, що Зеленський сказав ні? А пропонувати воюючій державі невигідний контракт, сподіваючись, що Україна піде на будь-які умови, це, по-вашому, не грубо? Виходить, що Сполучені Штати хочуть не просто допомагати, а й отримати щось натомість. Ну а це вже, друзі, ніяк не про союзницьку підтримку, а більше про бізнес, який наживається на війні. Тож, друзі, що ми маємо? Звичайно, достеменно невідомо, чи домовляються Сполучені Штати з Росією, чи нападає Трамп на Зеленського через копалини, чи вони дійсно хочуть замінити Зеленського, тому що він не піддається на їхні провокації. Головне зараз зрозуміти, що на кону наша держава і головна задача це зберегти її цілісність, суверенітет та культуру, якою будуть пишатися у всьому світі, і пам'ятати багато століть. А вибори вони потрібні, але не під час війни, щоб такою ситуацією скористався наш ворог. Англія, до речі, свого часу не проводила вибори 10 років. Борис Джонсон спростував заяву Трампа про рейтинги Зеленського. Колишній прем'єр Великої Британії заявляє, що підтримка українського президента насправді знаходиться на рівні, подібному до рейтингів самого Трампа. Джонсон також наголосив, що країна під час війни не повинна проводити вибори, нагадавши, що Британія не мала виборів з 1935 по 1945 рік. 10 років без виборів, друзі, і нічого. А по-друге, Зеленський не раз підтвердив, що він за Україну. Він не втік в перші дні війни, і Україна стала кандидатом в ЄС при Зеленському та в стані війни. А команда Трампа вирішила перекинути проблему, схоже на саму Україну, тому і нападає.
Трамп не збирається терпіти ескалацію риторики з боку Зеленського, так повідомив радник Білого дому з питань національної безпеки Волц. Вашингтон не задоволений риторикою України у відповідь на висунуті ініціативи в економіці. Це я вам нагадаю, що реакція Сполучених Штатів на слова Зеленського, що Трамп живе у такій бульбашці російської пропаганди. А також Волц заявляє, що шанси на мирну угоду для України та РФ вони хороші. Наступним кроком буде обговорення деталей технічними групами. Білий дім очікує на візит Макрона і Стармера до Вашингтона наступного тижня для розмови про Україну. Якої угоди? Ви розмовляєте спочатку з агресором, домовляєтесь там про щось, про що навіть не повідомляєте нікому, а потім хочете Україні просто Україну поставити перед фактом. Це мені нагадує, друзі, про ситуацію, коли, наприклад, водій авто врізається в автобусну зупинку, ну а в результаті декілька людей потрапляють в реанімацію, отримавши травми. Зрозуміло, що водій тут винний 100%. Він як мінімум повинен відшкодувати збитки та понести покарання. Але ні, замість цього винними намагаються зробити людей, які просто чекали на автобус. До речі, як таку риторику Трампа та його команди сприймають інші гравці на світовій арені, але адже Трамп – це ж лише президент Сполучених Штатів. Лідери світу почали засуджувати слова Трампа про те, що Зеленський – диктатор. Олександр Стубб підкреслив підтримку української конституції та демократичного обраного президента Зеленського. Йонас Гар Стьорре назвав слова Трампа глибоко несправедливими. Петр Павел заявив, що назвати президента України диктатором – це вияв великого цинізму. Окрім цього, американські політики теж виступили проти заяви Трампа щодо України. Лідер демократів у Сенаті Чак Шумер назвав огидними звинувачення щодо початку війни в Україні. Колишній віце-президент Майк Пенс згадав, що саме Росія розпочала неспровоковане вторгнення. Республіканець Майк Лоулел підкреслив, що Путін диктатор і не може бути союзником США. Демократ Адам Шиф порівняв ситуацію з найбільшою зрадою демократичної держави з часів Чехословаччини. І ще європейські країни теж не промовчали. Шольц, наприклад, розкритикував заяву Трампа про Зеленського. Канцлер Німеччини наголосив, що відсутність виборів в Україні під час війни відповідає конституційним нормам. Просто неправильно і небезпечно відмовляти президенту Зеленському в демократичній легітимності.
І що ми бачимо? Лідери світу почали засуджувати слова Трампа, що нібито Зеленський диктатор. Навіть у США не промовчали. Республіканець прямо заявив, що Путін диктатор і він не може бути союзником США. Європа теж відреагувала. Такі заяви Трампа з одного це дуже тривожний сигнал. Ну а з іншого боку, можливо, підштовхне Європу до більш рішучих дій. Ми стоїмо разом з Україною і візьмемо на себе повну відповідальність за забезпечення миру і безпеки в Європі, повідомив Макрон. Про це він заявив після екстреної зустрічі з колегами з Європейського Союзу, а також з Канади, Ісландії та Норвегії. Він також нагадав про чітку і єдину позицію партнерів, які полягають в тому, що усі партнери прагнуть довготривалого і міцного миру в Україні. І ще президент Литви взагалі, друзі, пропонує конкретні кроки, як досягти миру в Європі. Досить балачок, час діяти. Президент Литви запропонував Європі план дій для підтримки України. А до ключових кроків входить наступне. Членство України в НАТО має залишатися на порядку денному. Росія має відповісти за воєнні злочини, а санкції повинні діяти до повного припинення агресії. Невідкладне виділення коштів на озброєння в 10 мільярдів доларів для української оборонної промисловості, арешт російських активів і запровадження тарифів на імпорт із Росії та Білорусі, прискорення вступу України до ЄС із цільовою датою до 2030 року. Пам'ятаєте, друзі, як в школі завжди були ті, хто говорив: друзі, ми разом, ми команда, але коли доходило до справи, хтось реально діяв, а хтось просто підтримував морально. Ось зараз щось таке схоже відбувається у Європі. Макрон заявляє, що вони беруть на себе повну відповідальність за мир і безпеку в Європі, а президент Литви пішов далі і замість загальних слів взагалі пропонує конкретні кроки. І це все, звичайно, добре, але питання, чи підтримує Литву решта Європи, чи це залишиться лише на рівні таких красивих заяв. Я вважаю, що подальша доля України в руках самих українців. Ми не здалися на початку і не маємо права здаватися зараз. Як заявив міністр закордонних справ, ніхто не може змусити Україну здатися. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга написав, що Україна витримала найжахливішу військову атаку в новітній історії Європи та 3 роки тотальної війни. Український народ та його президент відмовилися піддатися тиску Путіна. Ми вистоїмо своє право на існування, зазначив міністр.
І висновок тут наступний. Ці всі події підкреслюють, що Україна залишається в центрі геополітичної боротьби, а її майбутнє залежить не лише від зовнішньої підтримки, але й від внутрішньої єдності та рішучості. Заяви Трампа, хоча і викликали тривогу, можуть стати каталізатором для більш активних дій з боку Європи та світової спільноти. Головне завдання зараз, друзі, це зберегти суверенітет та цілісність України, адже на кону не просто політичні інтереси, а життя мільйонів людей та майбутнє нашої країни, але ж ніяк не в першу чергу проводити вибори президента. Тож підписуйся обов'язково на канал, щоб не пропускати наступні важливі випуски новин. Натисни лайк, і я тобі дякую за те, що додивився до кінця.